Сказати, от коли ми дійшли до цієї точечки, от мені так воно, от саме ця точка так от прям е, зрезонувала, в общем, е, так прям на тіло гарно вплинула.
Так.
От саме ця от більш за все чомусь так.
Мгм. Вот это, да? Да, вилочковая железа, я иногда ее вмык- включаю, вот саму цю точку в простукивание, потому что м, как я, я, я есть, я есть.
Так, так. Мгм.
Вот эта точка именно включает э, вот этот прояв себе, э, т- і творческий, і просто прояв себе в цьому всесвіті.
Мгм.
Це ж я есть. Коли ми навіть дітей запитуємо маленьких, де Маша, де Саша, я тут, вони, заз- вони ж сюди показують, тому що ми тут, я есть, да?
Мгм.
А,
Я вдячна так, що так от вийшло, і ти мене так провела і підсвітила ці такі прям е, м, точкові моменти, які сама я не бачила. Так, і про прийняті рішення, про дозвіл собі, от їм слідувати, е, а не на, е, от якраз таки силі волі, так, давай, давай, <laughs> пішла, пішла.
Мгм. Да.
Так, а більше про задоволення в цих рішеннях.
М. Чудово, дякую тобі за добрі слова. Я дуже вдячна тобі за відкритість, знаючи,